Продам ласточку. Ласточка, халява, взагалі копійки, крохи, 37 тисяч гривень, йолки-палки. Дивися, покажи. <coughs> Проводка вся нова, покажи. Все в гофрі, все шикарно. Хороша ласточка. Так, ну якщо серйозно, ласточка хороша, дійсно продаю, але покажу, їду, щось вібрує, знаєте, вібрує. Це я так продаю, набиваю ціну, зараз буду розказувати, які косяки є. Щось почало вібрувати. Я думаю, що таке? Я думаю, ну доїду вже до прийомки, бо заглядував, дивився, нічого не знайшов. Я як приїжджаю, а там кардану що? Як ДДК каже, правильно, пиз. Пішли сюди, покажу. Наверное, ти мені зараз дасиш телефон. О, зараз покажу. Я як заліз туди, а там хача. Опа, а ну це давай. Телефон. Так, а тут Hello Everybody називається. Коротше, дивіться на підвіску. Там карданісти, вам всім привіт, можете щось написати. А воно калатає щось, понімаєте? Я думаю, що таке? А воно тут його розбило. І це просто капець. Коротше, ну думаю, додому доїду, якраз металу ще загрузили. Ну таке, ласточка хороша, ласточка тут бомба, коротше, дивіться, яка резина. Тут резина стоїть, блін, коротше, я 18 тисяч гривень за резину давав, за 37 продаю. Коротше, бізнесмен з мене хороший. Показую далі. Бачите, яка резина? Шикарна. Бізнес. Ну просто в мене є дві газельки, і я бачу, що від одної треба позбуватися. Торг присутній. Так, що вам ще хочу розказати? Каталізатор я тільки що казав, що ми приймаємо. Ось ці катики стоять, бачите, срібло приймаємо, все приймаємо, каталізатори приймаємо, коротше, все ми приймаємо. Так що, любі друзі, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавих гарних відео.